Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. У нас вівторок, і це взагалі продовження попереднього влогу. Я просто стараюся ділити відео, щоб вони не були занадто довгими. Е, якщо ви бачили попереднє відео, то знаєте, що я купила м'ясо куряче на заготовочки в морозильну камеру, але перед тим, як готувати напівфабрикати, я все-таки вирішила помити морозильну камеру в холодильнику і помити морозильну камеру в морозильній камері. Зараз покажу, про що кажу. У нас є холодильник із морозилкою і морозильна велика камера. Там не дуже багато всього. В нас зараз мороз, і я, напевно, все повиймаю, винесу на балкон. Хочу навести тут порядки, бо, чесно кажучи, тут їх немає. Я готувала ось напівфабрикати, це все, що лишилось котлет. Я так їх і не переклала в пакетик, бо мені не було часу. Тут багато намороженого. Коротше, хочу помити ці шухлядки, хочу розморозити це все і е, зробити тут порядок. В мене завжди тут в морозильній камері знаходились напівфабрикати. Зараз в мене тут все підряд. Ну і ось тут у мене також я не встигла перекласти. Фрикадельки вони лежать, якось готувала. Тут ось у мене є напівфабрикати, до речі, домашній курячий бульйон розлитий з м'яском. Дуже багато сала є. Чоловіка немає, нема кому їсти те сало. А тут, ось що це в нас тут? А тут у нас натерта морква. Коротше, тут м'ясо. А, багато що в мене є ще. А, якщо чесно, то на запасах можна жити непогано. Ось тут морква. Але, знаєте, треба тут зробити порядок, щоб я бачила взагалі, що в мене є, чого в мене немає, що треба підкупляти, чого не треба підкупляти. Це, до речі, не домашні напівфабрикати. І, коротше, їх ніхто не хоче їсти. Вони не смачні. Я їх думаю віддати тату. Тут котлети ось лежать, налисники і нагетси. А, там в тата хтось із худоби з'їсть. А, перчик є такий, перчик є, ось, бачите, нафарширований. Немає мені просто часу це все порозкладати. По місцях якихось, коротше, буде сьогодні порядок. Тут у мене зазвичай фрукти лежать заморожені, сир, гарбуз. До речі, гарбуз треба їсти, бо він вже лежить другу зиму. Коротше, якось так. Напевно, як буду мити, тут порядок <laughs> наводити, знімати не буду, бо це займе дуже багато часу.
Але потім вам покажу результат. Невеличка вставочка в це відео. Зараз я сама монтую його і хочу подякувати кожному за ваш донат моєму чоловіку на тактичну аптечку. Суму ми зібрали і навіть зібрали трошечки більше. Я не очікувала, чесно, що назбираю таку величезну суму дванадцять тисяч. Назбирали ми дванадцять тисяч, я зараз, напевно, вставлю сюди шматочок відео. Ніяких знімань, ніякого, нічого з банки не було. Я збирала дійсно не собі кошти, я збирала чоловіку, бо зовсім скоро він буде їхати наперед, і я дуже сильно за нього переживаю. На тактичну аптечку ми назбирали з вами разом. Дуже-дуже вам всім, всім, всім дуже дякую. І тактичну аптечку я сьогодні ввечері вже замовила. Я скидала цю новину в своєму телеграм-каналі. Можете підписатися туди. Є посилання завжди в описі під відео. І цю тактичну аптечку обіцяла мені завтра відправити. Тобто в четвер, я думаю, що в п'ятницю я її отримаю. Ну, дуже сподіваюсь, в п'ятницю, в суботу я її отримаю, зроблю обов'язково вам огляд її. І посилання на ту тактичну аптечку є в попередніх моїх відео, на яку я збирала. Там три американських турнікети хороших і дуже багато хороших е- таких. Я навіть, чесно кажучи, я не знаю, для чого вони, але цю аптечку збирали професіонали, вони точно знають, що туди входить, для чого воно треба. І чоловік в мене проходив підготовку по наданні медичної допомоги, тому я думаю, що вони там знатимуть, для чого, що і як, і ці аптечки дійсно рятують життя. Тому ще раз вам величезне дякую. Залишки, до речі, свого збору, тому що назбирали, як виявилося, набагато більше, поки я займалася своїми справами, то на банці накапало більше, і я передала залишки збору свого на збір батальйону «Грізлі». Вони зараз збирають на EcoFlow. Я показувала у попередніх відео, залишала вам реквізити. Так само залишу в описі під відео цим реквізити. І дуже прошу доєднатися хоча б по пару гривень, допомогти закрити збір. Там вже на цей момент трошечки більше, ніж тридцять тисяч. Я дуже сподіваюся, що збір в п'ятдесят тисяч гривень вони закриють і придбають EcoFlow. Коли вони придбають цей EcoFlow, я обов'язково також вставлю сюди чи фото якийсь звіт, чи відеозвіт, бо мені його обіцяли. Це збір проводить моя знайома, там в цьому батальйоні знаходиться її чоловік, і він, я не знаю, чи вже поїхав, чи ще він є, але EcoFlow можна відправити їм, і обов'язково вони знімуть цей відеозвіт чи фотозвіт. Ну, коротше, будемо бачити, бо я такі збори роблю вперше, і викупляти цей EcoFlow буду не я. Я збирала самому чоловіку своєму на тактичну аптечку, тому а, відеозвіт зніму вам в себе вдома, коли його отримаю, а вже А на рахунок Екофло, то обіцяла мені скинути чи фото, чи відео, не знаю, що в них там вийде. Тому долучайтесь до зборів і долучайтесь до всіх зборів, скидайте на всі збори по п'ять гривень, по десять, по двадцять, по скільки можете. Знаєте, це невеличкий такий донат, який і вам е, нічого не зробить, і комусь допоможе. Якщо кожен буде скидати, то обов'язково будуть закриватися збори дуже-дуже швидко. Ще раз вам дякую і продовжуємо дивитися мій новенький влог. Дивіться, яка в мене тут смакота. От люблю я такі і сніданки, і обіди, і вечері. Я можу ось таким харчуватися кожного дня. Це хлібчик, той, що я з Сарного вчора привезла, яєчко із рідким жовтком, половинка авокадо і зеленушка. Смакота.
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. Before the sun goes down.
Ну що ж, все повискладувала. Зараз подивлюся по шухлядках, можливо, щось треба помити. Ну, явно цю буду мити. Перескладаю, пересортую. І ви знаєте, що я ще зроблю? Я зроблю ревізію. Я не пам'ятаю вже, коли останній раз її робила. Це було в морозилці в холодильнику. Зараз, коротше, там поставлю мисочки, щоб все стікало. Я просто знаю, що в мене тут є багато що, і я мало що використовую в буденному житті. Тобто, якби в мене був список всього, то все би використовувалось якось поступово, морозильні камери звільнялися, і я змогла би накладати щось новеньке. Бо коли воно руками заморожене, це погано. У мене є тут на морозильній камері ось цей планер. І я хочу сюди, в дійсності, зараз в блокнот, напевно, випишу спочатку продукти, а сюди в планер запишу на тиждень, що готувати. Бачите, тут сім днів, і тут можна вписати покупочки, що треба докупити, бо я дуже часто забуваю. Тут можна якісь нотатки писати, коротше. До речі, знаю, будете питати, цей планер я виграла на аукціонах на Укрлоті.
Той самий сайт, де я продавала постіль. Коротше, там багато всякого цікавенького є. Він магнітний, цей планер. Вони дуже дорогі в інтернеті. Ось, бачите, його можна зняти, приліпити будь-де. Я його сюди на наклейку натягувала, але Віка, бачу, прибирала тут мила, то якось перевісила. Ось так. Мені більше подобається, коли воно ось так тут наклеєно. Бо морозильна камера в нас все-таки старенька. Знаєте, ту наліпку, коли не видно, то воно набагато мені естетичніше виглядає. Не знаю, тут треба помити. Ось так, що зараз зроблю перепис всього, що в нас є. А потім вже, як помию все, зроблю тут собі меню. Ну, і морозильна камера в мене не дуже то й сильно, я б сказала, наморожена, але трохи є. А ось в холодильнику, ну тут це страшне, це просто страшне. Подивіться, що робиться. І резинку тут треба, коротше, помити. Нам взагалі в будинок я планую купувати новий холодильник в оплату частинами, але це буде потім, коли ми будемо переїжджати. Не зараз, це точно. Зараз мені вистачить одного кредиту на світло. І ще, ще, до речі, мені не телефонували, скільки там нарахували, ну, коротше. Так що мию я холодильник з морозильною камерою і буду складати все назад. Почала я вже зносити миті шухлядки. Одну не мила, саме ось цю. Коротше, <laughs> треба швидко все ховати. Морозильна камера в мене вже е, розморозилась, зараз покажу. Е, тут на холодильнику я зняла резинку, помила її, вона також сохне. Коротше, тут ще рано вмикати, бо е, виходить так, що коротше, довго верх розморожувався і ще там падає, сохне. Тут я вже двічі повитирала, помила, повитирала, знову повитирала. Коротше, витирала разів три. Напевно, буду вже вмикати морозильну камеру і сюди відправляти все повністю. А те, що маю перенести сюди в холодильник, то а, просто складу в одну шухляду і потім перенесу сюди. Побачимо. Не знаю, бо напівфабрикати точно мають лежати тут в холодильнику. Це їхнє місце законне і дуже зручно, коли вони в одному, в одному такому місці, а все решта відсортовано ось тут. Ну що ж, виписала я все, що в мене є. Як виявляється, я залишала цілу сторінку під м'ясо, сало і фарш, але, як виявилось, <clears throat> найбільше в мене це овочі, фрукти, трошечки напівфабрикатів і інше. Дуже багато в мене є сала. Чесно, не хочеться його їсти стільки, скільки їлося, коли був чоловік вдома. Що з ним робити без поняття, можливо, перекручу, зроблю з чесничком, сіллю та перцем.
Ну, побачимо, не знаю. Але також його, стільки, скільки в мене його є, я його не з'їм. По запасах можу сказати, що ну, якщо підкуповувати все інше і ще зробити напівфабрикати, то можна прожити місяць, а то й, напевно, більше, якщо діти будуть ходити у садочок. Ну, якщо вони не захворіють. Як я казала, холодильник в мене ще не вмикається, бо ще сохне. А ось в морозилці покажу. Ще тут нічого не заповняла. Зараз буде піщати. Ну, я спішу, бо мені треба дітей забирати. Так, ця поличка порожня. Тут у нас, як і завжди, сало. Ну, ми звикли просто, що верхня шухляда – це в нас тільки сало. Тут поклала ось круасани, у мене є заготовки на піцу, купувала якусь в сільпо. Думала, буду готувати, немає мені часу. Є навіть морозиво, сир різний заморожений, сардельки поклала ті, що купила сьогодні. Тут у мене і риба, і гриби, і печінка. Е, все поклала в одну шухляду. Знаю, що сусідство таке не дуже, але це все те, що я хочу за місяць використати, щоб його не було. А тут у мене перець такий нарізаний, бачите, кубиками. Поклала сюди ще кукурудзу. До речі, колись купувала в сезон, багато наварила, діти не захотіли, я її відразу порізала, бо побачила, що вони вже не їдять. І, до речі, зараз варю, з радістю їдять. Це все перець, тут шпараговка у мене квасолька, тут така квасоля, тут помідорки. Це шухляда з напівфабрикатами. Ось це ось поїде до тата на дачу. Віддам тут, коротше, ті напівфабрикати, що не смачні, і там ще дещо хочу йому віддати. Тут те, що лишається, голубці є, котлети, тефтелі, бульйон із м'ясом з домашнього півника. Тут у нас морква перетерта і перчик такими а, ніби лодочками. Так, і тут у мене фарша пакетик, кролик, домашній ще півник чи курочка, не знаю. І два шматка свинячого м'яса. Ну, а тут у мене все, що тільки можна. Тут в основному кисломолочний сир. Якось мені чоловікова мама давала. Тут у мене різні фрукти, щавель є, кріп, цибулька навіть зелена є. Тут, ось, до речі, думала чай обліпіховий робити, але робила тільки раз, бо весь час забуваю про існування тієї обліпіхи. Якщо так глобально подивитися, то в мене дуже багато перцю, аж дві шухляди, і треба його їсти. Треба вкидати в суп, в борщ, як готую, бо я його в дійсності заморожувала для того, щоб використовувати на супи, борщі, там якусь яєчню смажити, але коли смажиш яєчню, ти забуваєш про той перець, який є в морозилці. Тому позаписую ще на дошку собі можливі страви і А, ну, якось так подивилася. Нормальні ще запаси, можна жити. Я, до речі, час від часу роблю такий опис. Не просто мию морозильну камеру, а роблю опис всього, що є, щоб в мене нічого не залежалося. Хоча все рівно щось залежується. Все, біжу я по дітей у садочок і буду сідати ввечері за роботу. Ще я на вчора, вірніше на завтра, відео не доробила. Тому буду дороблювати ще відео, буду робити обкладинку. Ось такі вони щоденні влоги. А сьогодні купила хлопцям ось такі кульки. тридцять вісім гривень. Нас Василько просто обожнює, ну а Вові за компанію вже купую, бо також плаче. Якщо так подумати, то тільки Василько ними грається, але ж Вові в ручки даєш, і він щасливий. Дід прийшов. Дау!
Кого нема? Нема, нема. Ну, це цукерки.
Доброго раночку. Продовжую сьогодні знімати. В нас е, середа і зміна планів. Я планувала взагалі, що буду е, займатися напівфабрикатами, бо вчора мила холодильники, ну, холодильник, морозилку. І виходить так, що не виходить в мене робити напівфабрикати, але я думаю, а Віка сьогодні мені з цим допоможе, вона цим займеться. А я їду на наше будівництво, мені везуть дошку.
Um. Oh, tell me how you could just leave my side and just forget me and all the things we did together. Oh, tell me why you couldn't even try to meet me up.
Вийшла я в прекрасному місті Заборолі. Тут мене мають забрати вже машиною з деревом разом і поїдемо на хату, бо туди до хати нашої прямої маршрутки немає з Костополя. Є тільки з Рівного. Коротше, зараз йду в магазинчик, щось візьму до кави, бо з чоловіком і братом будемо вигружати те все, носити, спускати. Коротше, багато там роботи, бо машину гнати під саму хату точно не будемо, бо там точно загрузне і знову доведеться пхати. Якщо чесно, я так не звикла від когось залежати, ну, на рахунок будівництва. Я знала завжди, що чоловік купить будівельні матеріали, все завезе. А так, щоб надіятися, ловити моменти, коли хтось інший звільниться для того, щоб зробити щось в тебе на будівництві, це взагалі.
Ми повноцінно будинок весь будували самі, а тут настав такий етап, як то кажуть. Я маю десь в обід повернутися, дуже сподіваюсь, бо все-таки є робота в мене ще вдома. Не знаю, побачимо. До речі, дуже гарна тут зупинка була, але, бачите, люди роблять своє. Понакидали сміття, якийсь рюкзак. Знаю, що тут в будь-якому випадку раніше, напевно, стояли лавочки. Добре, що хоч якесь тут укриття є. Ну, якось так. Бачите, віконця кругленькі. Тут таке затишне місце, але лавки швидше всього, що покрали.
Поки чекала, вирішила зайти тут прямо в Заборолі на трасі на каву. Взяла також два хот-дога і одну шаурму на потім.
Ось така в нас тут краса. Дошки, дошки. Я ще накину старі штани, напевно, і курточку передіну, бо я так ходити не буду.
Зараз будеш в смолі.
Ну, то я ж про що? Ну що ж, я в будинку, зараз переносимо, он бачу, несе, потім, коротше, стали ми там зверху і переносимо сюди до криниці, коротше, будемо через вікно у ванній все перекидати вже в будинок і складати. Я зараз передягнуся в свою уніформу, старий одяг. Так, штани є. І, напевно, чоловіка куртку вкину. А, моя там вісить. І буде мені переодягачка. Наверх накину, бо вітряно, холодно, щоб я не захворіла. У мене тут така красива уніформа. Коротше, як цегла носила, така й вона і гарна. О, все. Будівництво стайл. Дарма я тільки ці кросівки взула, вони дуже слизькі. Ось так це все носиться сюди, до ванної. І ось бачите, де там бус стоїть. Так що вдвох не знаю, ну за годину може переносимо. Коротше, не впади, <laughs> головне не впади. Бо знаєте, бляха, я ще получу.
Що да, то да.
О, побежали.
Ну,
Ми носили як могли. Руки вже дрижать. <laughs> Тут носити. Це ще той квест. Переносили дошку сюди до хати. Ще дві зараз Донесеться, а я йду ставити каву. Зробити я ще купила, купляла хот-доги по дорозі сюди на сніданок, то ми їх з'їли гарячими. І зараз шаурму підігрію на сковорідці, зроблю каву, перекусимо і будемо закидати це все в хату. Коротше, <laughs> рук немає. Штатив я з собою не брала. Зараз покажу вам, якось воно в машині набагато менше виглядало, ніж ми його сюди поперекидали. Насковзали дорогу. Ой. Коротше, тут взагалі дуже слизько. Так, збільшу ось так. Ось такі в нас тут об'єми. Півтора куба, але десятка дошка. Бачите, ось ширина десятка. Чотири метри кожна. Є п'ятнадцятка, але дуже мало п'ятнадцятки.
Ще, здається, зовсім нещодавно ми купували ліс по, ну, вірніше, дошку обрізну по шість з половиною тисяч за куб, зараз шість сімсот. А це Васі брат захотів спробувати локшину з куркою та овочами від компанії Fast Food Mission. Пам'ятаєте, я вам показувала велике замовлення звідти, і не всі ще пакетики я повністю повідкривала. Це ми відкрили цю локшину, підсмажується наша шаурма, розділили її ось так навпіл. На сковорідці під кришкою непогано це все розігрівається. Зробила каву і показую вам, до речі, як ця локшина виглядає після того, як вона запарилась. Готується вона десять хвилин, це дуже смачно, дуже класно. Якщо вам треба, то можу залишити знову посилання, де це все можна замовити. Я і сама думаю цю локшину замовити повторно. Дуже, казав, смачна.
Вирішили ми в спальні тут носити, а не там. Та ложи, я зараз витягну. Коротше, буде в спальні ось тут складатись. Казала Катя, куба буде мало, треба взяти півтора. Дивіться, масштаби півтора. Це кімната сама велика. Не було де поскладати, думала складати ось там. У спальні воно по довжині не влазить. Ми думали, тут чотири метри, а тут п'ять метрів. Ой, а наша зала десь сім, можливо, сім з половиною. Коротше, дивіться, виходить ось так. Дуже багато дошки, а нам підбивати тільки <laughs> ось тут на кухні і кусочок у ванній. Я переживала, що куба дошки буде мало. А виявилося, що ще будемо використовувати на другому поверсі. Ой, не знаю. Треба буде повибирати якусь таку дошку на другий поверх, щоб <laughs> менше її хоч туди витягувати. Переносили, перетаскали.
Там Васін брат подавав, а тут вже носила я. Коротше, така в нас краса. Це десять тисяч п'ятдесят гривень. Без доставки. Ну, доставка – це моє фінансування мого пального. Отаке. Краса. Продовжуємо будуватися. Все. Посуд я помила, прибрала на столі. Так, треба ще черпачка поставити на місце. Вже його й намити треба. Треба сюди якусь побутову хімію таку хорошу привезти. Е, напевно, щось візьму від Деламарка. Бачите, який тут наліт. А там є засіб для ванни. Коротше, йому запшикати і буде без нальоту. Коротше, все, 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 все. Можна їхати. Такі в нас тут двері гарні. Любуюся, тільки так піну я від них і не відмила. Я не знаю, дуже сподіваюся, що вона відмиється. Не знайшла я на то часу. О, і наші зимові краєвиди. А я привезла із села домашніх яєчок. Дали мені. Бо заїжджала до чоловікових батьків і дали мені домашніх яєчок. Мала я сьогодні робити заготовки в морозилку, але зробила в мене їх дочка, наварила їсти. Гречечка в нас тут і курячі крила в паніровці. Ось тут у нас такі нагідси вийшли. Віка зробила цілу таку, ну, як в минулому відео показувала, мила цей піддончик такий. І ще, бачите, наробила тут курячі крила. Не, не відкривай. Не відкривай, потім буду перебирати, то тоді вже. Багацько курячих крил в паніровці. Так що, бачите, заготовки робляться без мене.
Ну що ж, давайте я ще трошечки доповню сьогоднішнє відео. Добралася я додому о пів на четверту. Е, також з пересадками мене підкинули до Забороля, а далі я вже сідала на маршрутку. Втомлена, нічого не сказати. Е, немає людей. До речі, можливо, хтось буде питати, чому я, бо немає кому. Е, є тільки чоловіка брат, який може, і надалі чоловіки в нашій родині закінчуються. Тому а, якось так. Я і завжди і раніше працювала на будівництві, все, що треба, а, я допомагаю, тому це наш будинок, я не вважаю щось таке космічне, що я роблю. А, багато жінок працюють на будівництві, допомагають чоловікам будувати власний будинок, і в цьому немає нічого страшного.
А, до речі, дошки подорожчали. І мені здається, що скоро вони будуть коштувати десять тисяч гривень за куб. Але поки що я встигла взяти хоча б за шість сімсот, і це досить так класно. Переборщила, звісно ж таки, з об'ємами, але дошка лишня не буде, нам ще треба буде на опалубку на веранду і так далі, тому дошка ще знадобиться. А, що ще хотіла розповісти? Зараз я, напевно, буду готувати ще курячі відбивні. До речі, писала мені, що з індичих сердець набагато смачніші відбивні, але в нас, на жаль, не продають ніяких інших сердечок, ніж курячі. Я не знаю, можливо, у вас продають, у нас в місті Костопіль таких сердечок немає. Ось, ем, не знаю, чи їх увечері хтось буде їсти, бо курячі крила ще там є смажені. Хочеться просто його зробити, можливо, заморожу, пізніше буду смажити, можливо, посмажу, просто складу в лоточок, щоб було, бо завтра також в мене купа роботи. Сьогодні була середа, і я взагалі по середах завжди ходжу на секонд-хенд, останній день, тридцять чотири тридцять дев'ять гривень за кілограм. Але я взагалі нічого не, сьогодні не купила, ніде не була, я займалася будівництвом, підлаштовуюся під інших людей. Тут вже, знаєте, не будеш вирішувати ти, а вирішують інші, коли кому виходить, коли що кому зручно. На цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте, дякую за ваші донати. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!